Усім миру Божого. Хто зупинить війну? У Єремії сімнадцять п'ять говориться, що проклятий той муж, що надію кладе на людину і робить раменом своїм слабу плоть, а від Господа серце його відступає. І ми повинні розуміти, що усі біди на землі від того, що людина відкинула Бога у своє житті, у своєму житті, не живе по його заповідях, порушує його закони і прийняла владу сатани у своє життя. І ми бачимо з історії, що Бог не раз припиняв страждання, коли люди каялися і наверталися до нього, та потім вони знову ж грішили. І Бог чекає від людей, що люди упокоряться, схаменуться, змінять своє ставлення до Бога, змінять своє мислення, і Бог припинить усі біди, йому під силу усе, Він творець усього. І якби політики, увесь народ це зрозуміли, то війна би закінчилася давно. Тільки молитва і покаяння зблизить людей з Богом, і Бог дасть мир на землю. Благословений той муж, що покладається на Господа, що Господь то надія його.